Василь Стус. Минає час моїх дитячих вір. Минає час моїх дитячих вір, і я себе з тим часом проминаю, і вже не віднайдусь, і вже не знаю, а чи впізнав би на човні новім свій давній берег? Ні, напевно, ні, бо сам собі, відринутий від болю, пливу за днем, за часом, за собою в новому необжитому човні. Ні небожителі, ні жебоніння трав, ні перехлюпи хвиль, ніщо не скаже тобі про повертання, не розв'яже твого питання, годі чи пора. Ти сам пливеш, відринутий від себе, і лиш за гребнем прозираєш гребінь. Переможного миру вам!